Зміна позицій, напевно, може бути різною, а ця зміна позицій, на мій погляд, може називатися перехід від унікального до типового. А може бути зміна позицій з якимись іншими даними.
Ну, добре. Ну, ви її називаєте якось, а ми взагалі оцей перехід роботи з позиціями розробляємо цілий метод цього переходу з одного, з однієї позиції на іншу і розглядаємо це як один спосіб роблення події, скажімо так, переходу на іншу позицію. Але сам термін позиції, він ніде не описаний, хоча просто, які бувають позиції вже по життю, ну, їх описано мільйони, в кожного з нас є своя позиція, але термінологія і аналіз взагалі, що це таке як термін, на жаль, я не зустріла в жодній науці. Тобто, лапачучи дуже багато різних сфер і опис, ну, маючи описання і користування цим словом позиція скрізь, ну, я навіть не знаю, в якій сфері, там, від медицини, спорту, що завгодно, куди не прийдеш, там скрізь є якась стартова позиція, метапозиція, та чи інакше, але вони описують сам цей стан, а не якесь загальне явище. От тому я вам казала, що перехід і поглиблене вивчення комунікації, моя дисертація якраз і полягає в вивченні комунікації, як її зробити більш дієво, як воно зробити її ефективнішою, ефективнішою цей суфікс «тив» робить, в принципі, нас результативним, ефективним і таке інше. Тобто це прикметники, які утворені для позначки якості, скажімо так. І мета комунікації, скажімо, щоб вони були ефективними, і, на мою думку, режисер – це якраз той персонаж, що е, займається комунікаціями. І якщо тепер я розказую про те, що як методом дієвого аналізу, аналізуючи комунікації і теорію комунікацій, ми прийшли до того, що в теорії комунікацій потрібно ще далі розвиватися в пошуках описання цих позицій, між ким і ким комунікація. І от тепер ми почали виставляти критерії до саме цих позицій. І як не дивно, в нашому житті ми весь час користуємося тим, можливо, знову я скажу щось таке навіть езотеричних знань, тому що ми розглядаємо людину не як тіло. От така перша е, ну, теза. Тобто ми говоримо, що людина – це якась віртуальна істота, і в неї так само є структура, анатомія, як завгодно, а не просто тіло. І коли я посилаю вам е, ну, якесь послання, меседж, то я потрапляю не в, ну, кудись конкретно, або як мінімум в очі, але в якийсь внутрішній світ, або саме в ту саму позицію. Я коли говорю зараз на зал, я бачу, хто зі мною, хто не сприймає, хто в іншій позиції. Ну, тобто відбувається та сама комунікація. В житті ми весь час говоримо про цю віртуальну людину, ми її описуємо по-різному. Вийшов з себе, візьми себе в руки. Інше питання, що десь в релігії ми говоримо про це як про релігіозну, релігіозну практику, якусь там істоту. От там Августин Блаженний казав, що це внутрішня людина, про Платон про неї трошки говорив.
Але можна там душа в п'ятки пішла, хто вдаш? Ну, кажу, що в мові ми багато такого використовуємо. Знову, як позиція визначається точка зрення. Ми, наприклад, в школі відрізняємо термін позиція і точка зору, як різні терміни. Термін позиціонування будемо розглядати як вміння вплинути от на ці позиції. Діагонали комунікації між позицією і позицією, між я і я. Перша категорія, або верніше характеристика цього каналу ми визначаємо як певна дистанція. Тобто, як в фізиці, до речі, ціла цікава історія винаходу терміну інформація, як не дивно. В фізиці теж крокував не дуже просто, вони його визначили, але вони потім підійшли, що його можна визначити тільки тоді, коли є суб'єкт, який спостерігає за цією інформацією. І зміна, ну, тобто не можна визначити явище як само по собі, як ми раніше думали, а тільки тоді, коли з'являється той цікавий суб'єкт, як, наприклад, спостережник. Так і тут. Тобто для наявності позиції у нас завжди має бути хтось інший, від когось дистанціюватися. І далі ми говоримо, що якщо ми побудували якусь певну дистанцію, відштовхнулись від когось конкретно, далі ми можемо говорити, що ці мають бути співвідношення. Вони можуть бути горизонтальні, вертикальні. І я ж кажу, що, наприклад, Єршов в книжці «Режисер практична психологія» писав чотири. Чотири такі позиції. Але ми в нашій школі ми не погоджуємося, що їх чотири, тому що їх може бути, на моє переконання, дуже багато різних стадій. Як, наприклад, той же Станіславський писав три кола уваги. Чому їх три, а не, не вісім? Як ти зможеш їх намалювати навколо себе, стільки в тебе і буде. Поверніться назад до патерну. <clears throat> Ще один термін, який треба ввести в, коз... в, ну, в термінологію позиції позиціонування, ми вводимо, це не наш термін. Це термін позиченої психології, але він у багатьох інших сферах також вживається. І всі вони, хоч наші кляксочки, це ми як презентуємо себе як наш логотипчик, але він не просто логотипчик, а він, в принципі, і ілюструє ту ідею патерну. Патерн, е, за паттерн, можливо, мене поправлять, десь вони по-різному різному можна говорити, на український манер, на англійський. Вони, це матриця, матриця взаємовідносин. І ви, якщо подивитесь, то, наприклад, якщо у вас вже становилися, це одна людинка, а це інша людинка. І це її центр, до речі, коли будемо про структуру, так далі трошки говорити, ну я не думаю, що сьогодні детально будемо про це говорити. От ми становимось в такі позиції, якось сталі, як інь-янь. І якщо ви подивитесь на ці сталі позиції, всі психологи думають, що патерни не міняються. Якщо хочете, ми з режисурою навчаємося міняти патерни. Якщо, наприклад, ви звикли вдома там кричати на маму, а мама там, або наоборот.
Оці патерни, на жаль, дуже складно міняються. Так, оце я даю знову спроба винести на вас визначення позиції, як на сьогоднішній день у нас виходить. Позиція відносно стійке самоусвідомлене індивіда, визначене системою координат, принципи цілі, трам-пам-пам, що визначає його точку зору на буття, але це різне. Воно визначає позицію, точку зору, але точка зору – це є все ж таки точка, з якою я відображую. А позиція – це щось набагато більше, складніше. Бо саме позиція визначає місце в, в середовищі, місце взаємовідносин в колективі, будь-де. І тут я вам принесла декілька фотографій, щоб це подивитися. Сліпок дійсності. Я перепрошую, що ми ніякої політики забули і ніяких прізвищ ви начебто не знаєте, хоча там сидить Ахметов, наприклад. І для мене чому була дивна ця фотографія, тому що ми звикли бачити оцих, е, ну, Пінчук, це, мабуть, перекладач, і Ахметов, які звикли...
То Вілкул, віце- віце-прем'єр.
А, так, ну хорошо.
Знаменитий Вілкул.
<laughs> Вони, дивіться, як вони дивляться, що відбувається. В них явна позиція знизу. Для мене була ця дивна позиція. Я маю на увазі, що ці патерни і ці діагоналі позицій, вони вже в даному випадку відтворені в пластиці. Тіло повторює, і найчастіше, коли ми щирі, якщо визначати щирість як взагалі як термін, то щирість – це співвід-, ну, співпадання внутрішньої позиції з поведінкою свого тіла. Хоча іноді буває, звичайно, що тіло грає щось інше. Для, для, тіло працює на, назовні, а ми там десь всередині два пишемо, три в умі, умовно кажучи. Давайте далі я закінчу. І це, дивіться, зовсім інша та сама людина, але е, поміняла позицію. Дивно, звичайно, якщо значить, знати їх е, посади на той час, але принципово інше, наскільки вона там була, і не тому, що вона фізично навісає, а внутрішньо також навісає. Е, або там... Е, це, значить, це підходить до близьких проблем, бо Ерік Берн визначає три типи позицій, фактично він називає і позиціями, і ролі, плутаючи, на мій погляд, це різні поняття, позиції і роль, їх треба розводити, тому що він десь в тих книжках пише, що це роль, а потім, що це позиція. Дитя, але знову я стверджую, що їх не три, а набагато більше, пішли далі. Тобто можуть бути будь-які ролі, і не можна їх тільки так визначити. Є кілька рівнів. По-перше, позиції, є глибинна позиція, коли ми говоримо, що в цій людини сталі там громадські, громадська позиція, там це щось знаходиться всередині, ми знову, я кажу, ми намагаємося її намалювати, щоб було точніше. Далі є якийсь оперативний, той якраз про який пише Єршов, що він тут поруч, і ми вступаємо сьогодні з вами в рівні комунікації чи не в рівні. Я намагаюся тримати рівну комунікацію, ну, ясно, що тримати весь час однакову позицію – це є труд. Це треба вміти себе, все виховання спрямоване на те, щоб людина вміла тримати свою позицію.
¿Qué me pasa hoy, Gloria?
Не знаю, что со мной сегодня, Глория.
Noto la cabeza pesada, me distraigo, las ideas se me van.
Голова слишком тяжелая. Я какой-то рассеянный, мысли скачут.
Y es necesario que escriba hoy mismo licencia al presidente para que me haga justicia.
Сегодня нужно написать президенту, чтобы избежать непоправимого.
Pero no puedo escribir.
Но я не могу писать.
Pues déjalo para otro día cuando te sientas mejor.
Отложи это до того дня, когда тебе станет лучше.
De ningún modo.
Ни в коем случае. От этого зависит, восторжествует ли справедливость.
De esa instancia depende que se me haga justicia. Y mientras no le envíe, sufriré horriblemente.
И пока я это не сделаю, я буду ужасно мучиться.
Si quieres, yo podría hacerte borrador.
Если хочешь, я могу сесть за машинку.
Да, прошу тебя, ты прекрасно знаешь дело.
Sí, por favor. Tú conoces mis asuntos tan bien como yo. Explícale al presidente la injusticia que quieren cometer conmigo.
Объясни президенту, как несправедливо хотят со мной поступить.
Si la cosa es muy fácil, muy clara.
Дело само по себе простое и ясное, просто голова у меня сегодня мутная.
Pero yo no estoy despejado. Déjame, Gloria.
Оставь все, Глория.
Es muy denigrante para mí que tengas que hacer un trabajo tan insignificante como este.
Для меня унизительно, что ты занимаешься моими проблемами.
Lo haré yo pase lo que pase.
Я сам во всем разберусь.
Cierro la puerta con llave.
Закрой дверь на ключ.
Que nadie nos moleste.
Никто не должен нам мешать.
Он серьезный?
Да.
Я вам очень-очень сочувствую. Трудно, да?
Изв... Извините, можно... Можно присесть?
Конечно, разумеется. <laughs> Денек был не приведи бог, да?
Да уж.
Будьте уверены. Меня вовсе не потревожит, если вы тут поживете. Допустим, ну, пока вы не найдете квартиру, или вас кто-нибудь не приютит.
Ты уверена, что права?
Любимый, не нужно. Все и так непросто, не нужно усложнять.
Хорошо. Что ж, я вас оставлю.
До свидания, Реми.
Всего.
Было очень...
Нам уйти?
Нет, я хочу поговорить, но не могу вас тут держать.
Ну а когда ты почувствовал, что она меньше любит тебя?
Да я вообще ничего не почувствовал. Она просто сообщила, что тип, с которым она хочет спать, внизу сидит. Да, да. Я настолько растерялся, что просто извинился.
Ты извинился?
Да.
Почему ты?
Не представляю, я все время извиняюсь. Может, потому что я предпоследний из восьми детей и не нашел своего места, потому что их все уже разобрали. Был уже любимчик, был красавчик, был художник. Хотел бунтовщиком стать, так нет, и такой нашелся. Пф. Вот я и стал молчать. И извиняться.
Пойми, Реми, они... Они средоточие энергии всего организма, всего твоего тела. Тут, да, ощущаешь?
Вполне убери от меня свои руки.
Почему?
Понял? Кыш.
<laughs> Реми, послушай. Это мы с тобой помогаем выживать мировой демократии.
Ну?
Но ведь не мы герои.
Я просил не трогать меня.
Герои они. Они противники режима в своей стране.
Я, кажется, предупредил тебя.
А у нас с тобой что?
Я ведь тебя попросил.
У нас с тобой никогда не хватило бы отваги, у нас никогда не будет и храбрости, да?
Прошу прощения за последствия. Нет.
Демократия, Реми.
Я тебя просил, чтобы ты свои чертовы руки от меня убрал! Так что пошел вон и хватит меня доставать своей демократией!
Да, да что с тобой?
Пошел! А?
Реми, ты что, обалдел? Реми, отстань, отстань, нет, нет! А! Не надо, не надо, перестань, перестань, не надо, ты меня пугаешь! Реми, не надо! Реми!
Что здесь происходит, Реми?
Мы спокойно рассуждали о демократии!
А ну заткнись!
Ты полюбуйся! Нет, нет, Реми, я прошу, я прошу, я прошу, я прошу, только, только не машину, только не машину!
Придурок.
Спасибо, Реми.
Я никогда тебя таким не видела.
Нет, я изменился.
Фух, даже мурашки побежали.
Я не понимаю, сколько можно? Я несколько раз пытался записать его бумаге. Но это невозможно.
Ты уберешь свою задницу с дороги? Пошел отсюда! Пошел отсюда, сказал!
Засунься в свою телегу, малыш, и уноси ноги.
Хорошо, мсье. Прошу прощения.
Я дякую, що я вже, в принципі, закінчу, що цю тему, в принципі, піднімаю не тільки я, але такої стрункої теорії, до якої ми намагаємося дійти, так не вдалося знайти, яка б описувала критерії, якісь категорії до визначення цієї внутрішньої людини. От тепер я вам дякую дуже за увагу і, будь ласка, якщо питання є, то будь ласка. Вам.
Мені екскурс, котрий ви провели, доповідач, дуже сподобався, тому що, ну, в каплі рідини світ пізнається, от, тварина знає, а людина знає, що вона знає. І оцей підхід через позицію, мені здається, слушним не тільки вам видніше з точки зору наукової, з точки зору практичної. Він от для мене дає живлення, я починаю розуміти в цьому дієвому аналізі не просто теорію, а вже починаю з точки зору е, позиції роздивлятися ці е, проблематику зовсім з іншого ракурсу. І тому у мене, ну дійсно, я щиро перший раз, ми, ми не знаємо, перший раз почув, і щось залишається в голові таке, навіть посивіло, Григоренка. Дякую вам.